Сьогодні 21 квітня 2025 року. Були в баби Жені, поздравили її, вона там гасила, звісно, з сусідами. І там взагалі там такі п'яні воплі. О, а чого це тут фіртка відкрита? Це ще що таке? Що це тут твориться таке? Що тут відкрито? Йду. Одиничка. Капець, двері відкриті. Що це тут? Хтось був знов? А, капець. Якесь лазило знов чому. Треба закрити. Боже, що їм тут ще треба тим недоразвитим, я не знаю. Я не знаю, що їм тут ще треба. Чого вони тут лазять? Що воно тут ще одно з другим шукає? Боже, Боже, що тут за чмошники живуть в цій місності? Що тут за кончені? Як то вони Бога не бояться? Як то? Це капець. Чого ти тут шукаєш одно з другим? Тут нічого вже нема, все вже видерли, все вже виносили, все попортили. Тут навіть людині, якій реально треба сховатися десь. Ну чого ж ти все обриваєш, чого ж ти все мусориш всюди тут, чого ти все відриваєш, вириваєш, портиш? Тож треба тобі вже переночувати край. Зайшов тихенько, переночував. Що ж ви тут устраюєте, сволочі?